Сьогодні сталась, е, стався позор мене як три D-друкаря. За всю мою кар'єру позорнішого фейла я не робив ще ніколи. Що було, зараз розкажу, буде вам цікаво. Це дуже елементарна помилка, але е, чомусь про неї ніхто не, роз, не розказує. Чомусь ніхто не показує в відосах, чому саме так. Я розкажу, трошки буде багато балаканини, бо я показую. Але покажу вам, дивіться. Ось є Bambulab. Все, він в мене е, цей недовго, цей тижня два чи, чи три, а той, е, що там стоїть, вже близько там двох місяців. В чому прикол? Мені треба було замінити екстру... хотенд, сопло. Що в відосах показують? Просто в відосах отак от воно міняється. Воно так і міняється, ребята, але є нюанс. І зараз я про нього розкажу. Знімаємо цей, щоб зняти сопло, тут все просто. Знімаємо шкарпеточку цю. Клац. Тут у нас такий замочок, бачите? Ми його в одну сторону клац, в іншу сторону клац. Ой. Оп. Блін. Це ж треба ще пальці, щоб не сосиски. А, отут от клацаємо. Хоп. Все. Єсть. Назад відбилось. А, тепер трошечки його туди-сюди клац, і все, і витягнуло. Ось. Ось сопло. Будь ласка, ось воно. А потім ми беремо інше сопло і треба його поставити. Все робиться елементарно, скажете ви, да? І ви будете праві. Але є неочевидна історія, в яку попав не тільки я. Я знаю, що пані Альонка вчора мені писала за це. І е, пан, який е, мені на е, форумі Друкармі теж е, допоміг. Коротше, дивіться, от тут от є, бачите, такий язичок. А тут от, отут, є петелька. І я, як тупорез, брав оцей язичок і просовував ті петельку. Скоріш за все, і ви так будете робити, якщо ви не знаєте. Береш язичок і просовуєш в петельку, і типа закриваєш. А так робити не треба. Щоб закрити, треба просто нажати до кінця. Клацнуло. От, клац. І потім ти оцею штукою просто придавлюєш. І в тебе от в цьому язичку, бачиш, воно проходить. І все. І все, скажеш, Артем, це, от, це ж дуже просто. Але мені було неочевидно. Я думаю, багатьом з вас неочевидно. І ви почнете шукати в американському ютубі, як це зробити. Вони там роблять просто так. Але оцей нюанс, оцей нюанс, вони тобі не розкажуть. І що відбувається, якщо ти цього не робиш? Сопло не зафіксоване. Філамент тисне на сопло. От сюди.
І воно не прижимається для, е, для того, щоб поцарапати пластину. Ні, воно на там міліметри від, від столу. І коли в тебе розга, е, розгарячений філамент поступає через екструдер на пластину, йому не можна вийти. І отут от починається клац, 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 клац. І ніхто не каже, що коли клацає, перевір дві штуки. Коли клацає екструдер, дві штуки. Перша — це забитий екструдер. Коли клацає ця штука, це забитий екструдер. Дивишся. Включаєш отут от, е, включаєш отут от, де, не тут, стой, не тут, не тут. Отут філамент. І робиш load. Якщо він згружає і не клацає, значить, тебе не забите сопло. А коли воно друкує і отак от еле-еле таке і клацає, то, скоріш за все, в тебе сопло дуже низько до пластини і не може видавити е, е, пластик. Тому береш і дивишся, як ти отут от, отут закрив, як ти отут от закрив. Якщо ти просунув, як я, горе от ума, понимаешь, от, е, просунув сюди в петельку, клац, і воно не, дожа, не, не зажате, все. І ти вже не можеш нічого з цим зробити. Коротше, е, пані Альонка, най... дуже, я вам скину це, це відео, може, воно вам не попадеться, я вам скину в лічку, де ви мені писали. І все. І все воно закривається дуже, дуже класно зроблено, дуже класно. Але, блін, для, коли ти сподіваєшся, що буде щось складне, а воно дуже просте. Просто до кінця додавлюєш язичок і закриваєш той петельки. Все. Всім пока, всім пока. Коротше, звертайтеся, якщо що, пишіть лічку, якщо у вас є, є якісь питання, то спробую допомогти вам розібратися. Все, давайте, мені ніколи, друкую як бешеный. Все, всім пока.